Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про розвиток сучасної української музики, адже в цей період вона переживає найбільші часи своєї трансформації. Більш детально про тему музики ми поговоримо з нашою гостею, авторкою пісень, вокалісткою, викладачкою вокалу Анастасією Задорожною. Анастасія, радий вітати.
Я також дякую, що запросили.
Давай почнемо з того, чи вдається сьогодні створювати пісні, тому що ми дійсно зараз живемо дуже в буремні часи, так? І мені здається, що такого приводу, знаєш, для якогось весілля, якогось позитиву його мало, але чи вдається все ж таки створювати пісні?
Так, вдається створювати, і насамперед ми переважно створюємо пісні не веселого характеру, а більш такі на глибокі якісь філософські теми, патріотичні теми, так, описуємо якісь ситуації, які болять, які, ну, свої емоції. Зараз дуже багато виходять пісень, дуже багато з'являється нових постатей в українській музиці. З початком війни ми це бачимо, що на піку популярності співачка Кола, яка завжди вона була якось на второму плані. Сьогодні вона одна з найпопулярніших. І дуже багато виконавців, яких ми навіть не знаємо, але вони є.
Але їхні пісні ми чуємо.
Але їхні так.
Тому що це буває дуже часто так, що там, не знаючи виконавця, не бачучи його ніколи, але ти чуєш цю пісню, і тобі ця пісня подобається.
Прикладом тому є Клавдія Петрівна.
Клавдія Петрівна, так, це, мені здається, якесь взагалі щось таке незвичне для нашого шоу-бізнесу українського, але сподіваюся, що скоро ми дізнаємося.
Так.
А з ким ви співпрацюєте в своїй творчості? З криворізькими, можливо, якимись продюсерами, музикантами, можливо, з всеукраїнськими?
Наразі я співпрацюю з студією звукозапису «Ракурс Рекордс». Їхній продюсер Сергій Гусятник. Ми записували пісню в їхній студії. Аранжування на мою пісню робив Константин Гас, фамілія. Ось, з таких масштабних продюсерів я співпрацюю з Наталією Шепеленко. Це вокальний коуч проекту «Голос країни». Вона мені допомагала з саунд-продюсуванням моєї пісні. Ось.
Ну, непогано, непогано. А якщо говорити про сучасних артистів України, хто викликає у вас зацікавленість?
Ну, їх дуже багато. Перш за все назву Артема Пивоварова. Захоплююсь ним як людиною, як співаком, як продюсером, взагалі як харизматичним такою постаттю у нашій країні. Також захоплююсь Джері Хейл, Колою, Альоною Альоною, продюсером Іваном Клименко. Дуже, звичайно, хотілося б потрапити в його лейбл, але все ще у мене попереду. <laughs> Потрібно писати дуже якісну музику, насправді, щоб можна було потрапити в їх лейбл, тому що вони вибирають тільки кращих з кращих.
Угу. Так. Першим був виділений Артем Пивоваров. Так?
Так.
Чому він? Зрозуміло, харизма, зрозуміло те, що він там, скажімо так, витворяє на своїх концертах, так? Тому що його можна побачити в будь-якій точці залу, як на висоті, так і десь на сцені.
Угу. Так.
Чому він?
Ну, по-перше, тому що він єдиний, хто створив такий масштабний проєкт, який називається «Твої вірші, мої ноти». Він бере вірші українських письменників, так, поетів, і створює на них своє аранжування, свою музику.
Письменників, поетів.
Дуже багато його пісень зараз лунають по всіх куточках України, в кожному закладі, в кожному таксі, в кожній машині, на кожному радіо. І також, що мені дуже подобається, те, що я потрапила в його проєкт, один з його проєктів, це госпел-хор.
Угу.
Так.
Якщо можна більш детальніше, що за проєкт, так, і як ти туди потрапила?
Угу. Був такий як оголошений кастинг, набір вокалістів в цей хор. Я приїхала до Києва, у нас були репетиції кожні 2 неділі. В Києві були репетиції, 100 людей приїжджали, і ми там готували пісню «Очі». Пісню «Очі» всі чули.
Це дует з Quest Pistols, так.
Так, це ця пісня, але зробили зовсім інакше аранжування. І також це був проєкт в рамках «Твої вірші, мої ноти». Були дві солістки Пивоварова з «Голос України». Він почав їх продюсувати як нових зірок. А ми були хором, які, ну, створювали аранжування. Тобто це було повністю акапельно, і ми якби створювали самі музику, наш хор. От, мені вдалося співпрацювати з командою Артема, спостерігати, як відбуваються усі всі зйомки, Кліпу, запис пісні на студії звукозапису Олександра Довженка в Києві. Ну, було дуже круто. І що мені сподобалось, те, що Артем був дуже відкритим до нас. Він всім допомагав, підходив, навіть там наспівував на вухо.
Тобто він був з вами під час репетиції?
Так. Ну, під час самих репетицій ні, а ось під час запису, коли ми всі там зібралися, навіть там було 107 людей нас, вокалістів, то так, він там навіть диригував нами, показував, де що, як краще зробити, як заспівати.
Ну, круто, круто. Такий масштабний проєкт. Як вдалося пройти цей кастинг? Це був якийсь відбір там з тисяч учасників, і щоб потрапити в цю 100, з цих 100 людей?
Ні. Все набагато простіше. Наталя Шепеленко, вона як була ідейним натхненником Пивоварова, вона запрошувала сама туди своїх знайомих вокалістів. Вона створила групу в Телеграмі і запрошувала нас туди в своєму інстаграмі.
Чудово. Тобто ви вже були попередньо з нею знайомі до цього.
Так.
Чудово. Так, якщо раніше так, було сказано про свою пісню, яка була записана на студії, а про що ця пісня?
Угу. Ой, ця пісня «Життя гра, люди-актори». І в цьому її є філософський сенс. Ну, це така банальна фраза, в мене так і починається пісня. Є така банальна фраза «Життя театр, а люди актори». Сама пісня була створена мною ну, зі спостерігань, з якихось власних почуттів, тому що стикнулася з тим, що, наприклад, з кожною людиною я можу бути різною. Тобто з кимось я буду більш закритою, з кимось більш відкритою, з кимось веселою. І таким чином я подумала: ого, а це ж, мабуть, всі так люди, всі актори, всі грають якісь свої соціальні ролі, якісь, ну, ось такого плану. І про це моя пісня, я її написала, дуже рада.
Чудово. Яке ставлення сьогодні, так, от до потужної насиченості музичного простору от саме патріотичними піснями?
Позитивне, звичайно. Це дуже-дуже правильно те, що цими піснями ми показуємо світу справжню Україну, як ми її любимо, що відбувається. Тому що, ось, наприклад, взяти, якщо Джері Хейл, у неї дуже багато патріотичних пісень, там «Козацькому роду нема переводу», вона дуже потужна, я обожнюю цю пісню, і вона наскільки сильна, що навіть я там іноді дивлюся на Ютубі реакції іноземців на ці пісні, наші патріотичні, то їм дуже подобається, вони з радістю читають переклад, і вони просто в захваті від нашої музики.
Тобто нема такої ще якоїсь перенасиченості, так, від цього?
Ні. Ні. Зараз вже так пишуть музику, щоб не було перенасиченості. Дуже так філігранно.
Угу. Як зараз просувати свої пісні? В тебе є пісня, так? Ти її записала.
Угу.
Як її просувати в маси?
Дуже просто. Розказую. Секрет. А може і не секрет, <laughs> лайфхак. Перш за все, це TikTok. Потрібно знімати під свою пісню дуже багато відео. Друге, це Instagram. Також в Instagram з TikTok люди переходять на ваш Instagram, підписуються, і там ви вже робите там якісь прем'єри, покази своїх пісень. А потім вже можна людей закликати на свій YouTube, де вони вже будуть набирати перегляди, і за перегляди можна вже отримувати якісь маленькі кошти. <laughs>
<laughs> Тобто в наш час можна самотужки через соціальні мережі, так, там не просувати, не так, як раніше це було, потрібно було обов'язково шукати якогось продюсера для того, щоб десь твоя пісня потрапила.
Просувати себе. Ні, зараз все простіше. Так.
Які плани на майбутнє пов'язані з музикою?
Ой, глобальні. Дуже хотілося б і далі продовжувати писати пісні, їх випускати в життя, щоб люди слухали, насолоджувалися. І я викладаю вокал, розвиваюся в цьому напрямку, розвиваюся стрімко, проходжу курси всі можливі і закликаю також своїх учнів писати пісні. Тому ось плани на майбутнє такі – розвивати нашу українську музичну культуру.
Угу. А яка тема в музиці найближча тобі?
Тема?
Так, ну там кохання, це страждання, патріотичні пісні.
Угу, цікаве питання. Ну, мабуть, ось на даний момент я більше описую якісь свої переживання. От все, що у мене на душі, я все пишу. Якісь такі, ну, більш, це і не патріотичні, і не кохання, але щось таке більш побутове.
Тобто те, що відбувається всередині тебе.
Так.
Так, і підсумовуючи нашу розмову, саме тему нашого сьогоднішнього інтерв'ю, це розвиток сучасної української музики. Чи не згасне українська музика в найближчі роки? Чи буде вона рости?
Точно ні. Точно буде рости, ніколи не згасне, тому що у нас, насправді, наша музика, вона просто найкраща в світі. Ні в жодній країні немає такої музики, як у нас.
Чудово, мені здається, що краще не скажеш, і на цій позитивній ноті ми будемо завершити нашу розмову. І я хочу подякувати тобі за те, що ти сьогодні завітала до нашої студії. І, звичайно, напевно, як людині творчій, можу побажати тільки одного. Це побільше творчого натхнення і, звичайно, вдячних слухачів. Дякую.
Дякую, дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему розвитку сучасної української музики. В гостях у нас була авторка пісень, викладачка вокалу, вокалістка Анастасія Задорожня. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.